Це мій бойовий ще один такий побратим. Дуже багато по ньому вже і в загальних соцмережах. Це мій бойовий такий пілот, медведик. Він літає з початку повномасштабного вторгнення, навіть ще раніше, з 18-го року. Це мені подарували друзі з-за кордону. І так якось він символічно зі мною кожен політ. Вже навіть жартома говорили, що в нього є своя там льотна книжка і медична книжка, що він приходить зі мною там комісії. І навіть підказує мені в якихось таких екстремальних ситуаціях там, або в якихось бойових польотах, скажімо так.
Тобто в нас не лише, власне, пілот, який піднімається над хмарами, а ще й помічник пілота, який також піднімається над хмарами.
Так, ще й помічник. Так. Ну, це такий свого роду талісман, скажімо так. Пілоти теж такі люди забобонні, трішки в кожного своє. Ну, я знаю, що це як мій оберіг, і в мене і донечка там любить з ним гратися. Ну, тому це так